Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У церкві під час похорону військового рідні виявили на тілі сліди побиття. Чи будуть правоохоронці проводити повторну експертизу? Один чоловік травмувався, а інший загинув на одному з підприємств Луцького району. Справу розслідує поліція.
Плитою якогось чоловіка забило одного, другий в реанімації.
Новий музейний простір «Окольний замок» відкрили в старому місті Луцька.
Атмосфера дійсно вражає, хочеться ближче дізнатися свою історію, ми ж тут живемо.
Тіло військовослужбовця Андрія Коробка, чин похорону якого мав відбутися сьогодні у Свято-Преображенському храмі міста Луцька, відправлять на повторну судово-медичну експертизу. Про це Суспільному повідомила мати померлого Зоя Коробко. За її словами, десятого липня її син помер, дванадцятого липня військові прийшли і повідомили про смерть за офіційним висновком судмедекспертизи від серцевого нападу. Тіло захисника, каже матір, вчора пізно ввечері доставили до Луцька у морг.
Лежить в мішку, голова відкрита. Впізнаєте? Кажу, так, це мій Андрій, це мій син. Кажу, чекайте, був розтин, я хочу подивитися. Не дали.
Додому забрати на ніч сина жінці, говорить, не дозволили. Сьогодні вже у церкві, каже матір Зоя Коробко, вона побачила на тілі сина синці. Тому, за словами жінки, похорон рідні зупинили.
Тако пішла йому кров. Кажу до куми, кажу, в носі кров. Давай подивимося, може, де що осталось, давай повитираємо, що хоч, хоч би чистий був. Як я розкриваю йому той камуфляж, а він отут во весь чорний. Чорний. І з цієї сторони так, як відбиток черевика. В Дніпрі зробили розтин і сказали, що він помер від серця, що в нього серцева недостатність. Я з цим не готова. І не вірю, бо моя дитина була здорова. Я прошу правди. Він воює з чотирнадцятого року.
Андрію Коробку було сорок два, був неодружений. Востаннє з ним матір, каже, розмовляла у неділю дев'ятого липня. Похорон, за словами отця Бориса, мав відбутися о дванадцятій тридцять у Свято-Преображенському храмі.
Він просто є побитий. Заборонили відспівувати.
Я написала, нам військкомат відмовив на розтин.
Повторний розтин.
Коли людина гине, розтин роблять там, по місцю. Тобто лікарі, лікарі е, робили там розтин в Дніпрі.
Родичі, колеги та сусіди родини, що прийшли на похорон, який скасували, нікуди не розходилися. Аби домогтися повторної судово-медичної експертизи, вони перекривали дорогу, ходячи на пішохідних переходах на вулиці Шевченка у Луцьку, розповіла знайома родини Ольга. Після телефонних звернень на лінію сто два орієнтовно о п'ятнадцятій тридцять на місце прийшла слідчо-оперативна група. У церкві спілкувалися з родиною бійця.
Не треба знімати, будь ласка, вийдіть.
Підсумки зустрічі Суспільному прокоментував начальник слідства Луцького райуправління поліції Аркадій Найдич.
Ми переговорили, пішли на сторону родичів, повважали за необхідне направити на повторний розтин. Задля того, щоб ну, всім все розставити, всі точки над «і», буде внесено відомості в Є Р Д Р за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Поки що з відміткою «природня смерть», тому що попередньо встановлено, що причиною смерті є гострий інфаркт міокарда. А після розтину вже буде прийнято кінцеве рішення.
Станом на п'ятнадцяту п'ятдесят люди, які прийшли на похорон, припинили перекриття вулиці Шевченка у Луцьку. Тіло Андрія Коробка, за словами мами, повезли у морг на проведення повторної судово-медичної експертизи. Коли відбудеться розтин, каже, поки невідомо. Суспільне відстежує ситуацію і про його результати повідомить в наступних інформаційних випусках. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Вхід на територію підприємства у селі Веселе, де напередодні одна людина загинула, інша травмувалася, закрито. Поспілкуватися із представниками Суспільному не вдалося. Звернення про те, що плита впала на людей, надійшло рятувальникам тринадцятого липня о дев'ятнадцятій годині, каже фахівчиня Де Ес Ен Ес Волині Віта Лукашевич.
Один з тих людей, які опинилися в тій ямі, зумів вибратися самотужки, а інший чоловік уже лежав, теж працівники, які там були, вивільнили його з-під плити, а власне наші працівники помістили його на ноші, поклали ці ноші на люльку в крані, який там працював, і підняли на поверхню, передали в карету медиків.
На місці працювали дві бригади фахівців Центру екстреної меддопомоги, розповів завідувач диспетчерської Станіслав Ліннік.
При прибутті було виявлено, що одна людина загинула, мається на увазі, що була біологічна смерть, травми несумісні з життям, а іншу людину з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій спинки носу, забій руки та ноги було доставлено в обласну клінічну лікарню. Той, що загинув, це безпосередньо п'ятдесят один рік, того, що доставили до лікувального закладу, п'ятдесят два роки.
Станіслав Ліннік каже, попередньо стан чоловіка, якого доправили в обласну лікарню, був середньої важкості. Стан травмованого, який напередодні під час робіт впав в очисну яму у селі Веселе Луцького району, в обласній лікарні не коментують, сказав меддиректор Микола Галей. Надати можливість поспілкуватися з чоловіком відмовив.
Місцева жителька Світлана Кліміна каже, це були працівники з Рівненської області. Вони жили на підприємстві в гуртожитку.
По вулиці бачила, що скора їхала, е, їхала це, як то його, сто один служба попитала у мене, де, ну, де воно знаходиться. Ну, я там он живу на Торчинській, то я бачила, і пожарні дві їхало. Мужчина працює сторожем, розказував, що плитою якогось чоловіка забило одного, другий в реанімації.
Біля підприємства зустріли працівника. Він відмовився на камеру спілкуватися. Каже, директор заборонив коментувати і давати його контакти. Справу розслідують у Державній службі з питань праці.
По вулиці Молодіжній знаходиться товариство обмеженої відповідальності «Агрокомплекс Веселе». Воно спеціалізується на розведенні свиней. Цей нещасний випадок стався на цьому агрокомплексі. Повідомлення про нещасний випадок у нас буде сьогодні. В понеділок будемо створювати спеціальну комісію з розслідування нещасного випадку. Спеціальне розслідування триває чотирнадцять днів, в разі необхідності продовжується, якщо матеріалів не надано.
Щодо травмування і загибелі людини на виробництві триває досудове розслідування, розповів Суспільному головний спеціаліст сектору комунікації Головного управління Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Під час виконання робіт з облаштування очисної ями загинув один працівник, а ще один отримав тілесні ушкодження. Відповідно, за цим фактом відомості поліція внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань. Йдеться про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Поліцейський каже, санкція статті передбачає покарання, зокрема до восьми років позбавлення волі. Свою позицію керівник підприємства, де сталася подія, може озвучити в ефірі Суспільного у наступних випусках. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Житель села Роговичі Локачинської громади Вадим Ткачук розповів Суспільному. У селі немає дороги з твердим покриттям. Єдина, яка є – ґрунтова та уся в ямах.
По дорозі можна їздити тільки тоді, коли дозволяє погода, бо як йде дощ, то повністю болото і немає ніякого доїзду.
Через погану дорогу не заїжджають у Роговичі рейсові автобуси, говорить місцева жителька Людмила Нечипорук.
Дороги як дороги сільські, а які ще іначе будуть, ще й в наш час.
Галина та Вадим Ткачуки мають чотирьох дітей.
Забути, молодь повиїжджала вже з цього села і лишилось.
Завжди, розказує чоловік, є потреба ходити до центру громади, у магазин, перукарню, садок чи до лікаря. За будь-якої погоди та у будь-який час доби ідуть болотистим лугом понад кілометр.
Постійно ходимо через ці стежки. Діти, щоб, наприклад, в садик здати, треба постійно сюди їх возити. Періодично я і прокошую ті стежки раз в місяць, беру тримера і там кошу.
У травні цього року поблизу свого подвір'я цегляними відходами з приватного виробництва засипала дорогу Олена Новосад.
Своїми руками висипана, та допоміг висипати Попко Сергій. От. Але власноруч ми наймали хлопців, платили дньовку і цю дорогу от зробили, як ніби можна проїхати. Ніби.
Поки. Коли то та болото, це просто ужас, це по коліна.
Олена Новосад каже, дорога від Рогович до Локач, де розташована уся інфраструктура та місцеві доїздять до робочих місць, це п'ять з половиною кілометрів. Чотири з них – ґрунтовка. До місцевої влади звертались неодноразово, каже жінка.
Я думала, що буде оце О Т Г, об'єднання, щось таке, звернуть увагу, але я вже скільки стукаю, стукаю, і
У Роговичах сімдесят три жителі. Ремонтувати дорогу у селі з такою кількістю населення цього року не планують, розказав у коментарі Суспільному заступник Локачинського селищного голови Тарас Хом'як.
Ну і так сталося, що чотири і один кілометра цієї ґрунтової дороги, так званої, вона проходить через село Роговичі. Сказати так, що це єдина дорога, яка сполучає з цивілізацією це село, це не є зовсім правильним. Там є альтернативний маршрут, по якому їздить шкільний автобус з Заячиці, Твариничі, Козлів. І там білощебеневе покриття, яке час від часу грейдерується.
Два тижні тому на в'їзді у село з боку села Марковичі, де були найглибші ями, підрядна організація, яка ремонтує дорогу у сусідній Затурцівській громаді, загатила залишками зрізаного асфальту сто десять метрів шляху, сказав Тарас Хом'як. Загальна протяжність усіх автомобільних доріг з різним покриттям у Локачинській громаді двісті п'ятдесят кілометрів, сказав заступник селищного голови Тарас Хом'як. З них чотири кілометри сто метрів дорога з ґрунтовим покриттям. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. Новий музейний простір «Окольний замок» сьогодні відкрився у Луцьку, розповіла Суспільному завідувачка науково-експозиційного відділу Оксана Штанько. Історикиня каже, комплекс об'єднав вежу Чорторийських, фрагмент оборонного муру та підземелля колегіуму єзуїтів. Серед перших відвідувачів жителька села Великий Омеляник Анна Ткачук.
Атмосфера дійсно вражає, хочеться ближче дізнатися свою історію, ми ж тут живемо. Вивчати це все, знати, становитися українцями, вивчати своє і гордитися цим, поважати свою оцю ідентичність народну, відчувати її.
Реставрація та створення музейного простору відбулась за грантові кошти Євросоюзу і співфінансування з міського бюджету на суму майже півтора мільйона євро, каже архітектор Василь Дуськрядченко. Роботи тривали з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Окрім реставрації архітектури, впорядкували навколишній простір, каже він.
Технічний супровід, це наш авторський нагляд і це наша спільна робота з будівельниками. На цій реставрації ми зустрічалися кожен день. Наша була задача повернути з того забуття.
Поблизу оборонного муру та вежі Чорторийських учні Луцької художньої школи проводять пленер. Марія Понк говорить, старе місто серед улюблених локацій.
Є дуже багато цікавих Видів, які можна написати. А от сьогодні я вперше пишу такий чудовий е, вид. Це оборонний мур. Цю роботу я виконую акриловими фарбами. Це буде такий більш графічний живопис.
На замковій площі майстри народної творчості презентують власні вироби та проводять майстер-класи. Дмитро Березюк представляє народні інструменти. Каже, виготовляє їх з місцевих порід дерев.
На Волині побутували оці сопілки. Це традиційні сопілки, вони зазвичай пастуші були. Їх робили хлопці, там пасли корів, собі крутили. Це з бузини зазвичай переважно. От бузина така, бузина така. От, е, їх от характерна поліська форма така гранена.
Програма відкриття передбачала проведення екскурсій, лицарські поєдинки, куштування страв середньовічної кухні, виступи фольклорних колективів та концерт камерної музики, розповіла Оксана Штанько.
Дивилися новини, наш президент зустрічався тут з Дудою, і ми побачили, а чому би нам теж не поїхати і не побачити собор вашого Петра і Павла і вашу вежу і все. Вежу ми вже подивилися, да, і записалися на цю подію, на відкриття Окольного замку. Ми підемо в три години.
Для тих, хто заздалегідь зареєструвався, сьогодні провели дев'ять екскурсій підземеллям, сказала науковиця Оксана Штанько. Протягом дня рух автотранспорту у старому місті перекрили, розповів капрал поліції Орест Романчук. Охорону громадського порядку забезпечували три наряди патрульних та п'ять працівників муніципальної варти, сказав поліцейський. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.